Привіт усім! Як завжди, у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Тож уже за кілька секунд будемо говорити про анестезіологію із лікарем-кардіоанестезіологом Центральної міської клінічної лікарні Андрієм Вовчуком.
Кардіоанестезіологічна служба займається анестезіологічним забезпеченням пацієнтів, яким проводять як малоінвазивні процедури та операції на серцево-судинній системі, такі як коронарографії, ангіографії, постановки штучного водія ритму, так і великі так звані відкриті операції на серці, такі як аортокоронарні шунтування, протезування клапанів серця та аорти і інші оперативні втручання, а також лікування та займається лікуванням та доглядом за важкими пацієнтами з серцево-судинними патологіями та післяопераційними пацієнтами у палаті інтенсивної терапії. Кардіоанестезіологія – це якби така трішки вужча специфіка загальної анестезіології. Тобто ми в основному маємо справу з серцево-судинною патологією. Анестезія застосовується перед проведенням хірургічних втручань для усунення больових відчуттів у пацієнта. Під час анестезії людина може бути в глибокому медикаментозному сні, не реагуючи на зовнішні подразники, або ж бути у свідомості та не відчувати лише певну ділянку тіла. Метод знеболення підбирається індивідуально у кожного пацієнта, залежно від зони впливу, обсягу оперативного втручання та загального стану пацієнта. Загалом поділяють такі основні види анестезії – це є загальна, місцева та регіонарна анестезія. Перед проведенням оперативного втручання пацієнт має пройти певний комплекс обстежень, як лабораторних, так і інструментальних. І після того, як пацієнт проходить дані обстеження, його оглядає хоча б за одну добу до операції, оглядає лікар-анестезіолог, і вже підсумовуючи всі вищевказані дані, вибирається метод анестезії, який буде проведено даному пацієнту. За вибором між місцевою та загальною анестезією лікар оцінює обсяг хірургічного втручання, загальний стан пацієнта та наявність протипоказань. Під час малоінвазивних втручань в хірургії або в стоматології, в косметології найчастіше застосовують місцеву анестезію, оскільки Немає необхідності в тривалому знеболенні. Якщо ж мова йде про проведення великих тривалих операцій і з необхідністю розслаблення всієї мускулатури у пацієнта, то метод вибору це є і інгаляційний або внутрівенний наркоз. Іноді стикався з такими, скажімо так, стереотипами, що лікар-анестезіолог вводить медикамент для наркозу і йде відпочивати, пити каву. Це не так. Тобто під час проведення операції, під час того, як пацієнт є в наркозі, лікар-анестезіолог моніторить, стежить та коригує всі життєво важливі функції пацієнта, такі як дихання, артеріальний тиск, частота серцевих скорочень, температура тіла та інші показники. Тобто він несе відповідальність за життя пацієнта під час проведення операції, і він є присутній в операційній і за цим всім стежить та моніторить. Головне завдання анестезіолога, якщо так <laughs> упростити, це, по-перше, дати якісне знеболення, якісну анестезію для певного виду оперативного втручання і банально, по-простому, щоб пацієнт переніс це оперативне втручання незалежності від його складності. Неодноразово стикався з такими запитаннями. Часто, якщо це йде мова про загальну анестезію, найчастіше люди питають, чи взагалі я проснусь після даної операції і, як ви вже згадували, чи я часом не прокинусь під час операції. Можу твердо запевнити, що враховуючи те, що ми маємо зараз багато новітньої апаратури, багато новітніх сучасних медикаментів, ліків для проведення анестезій, такі ризики, ну, фактично зведені до нуля. Тобто це, ну, практично, ну, рівноцінне нулю. Якщо ж йде мова про місцеву анестезію, тобто при якій ми знеболюємо і часто знерухомлюємо певну ділянку тіла, то люди часто питають, чи потім ця функція відновиться, тобто чи зможу я потім рухати ногами, руками. Власне, тому дуже важливим є, як я раніше казав, передопераційний огляд пацієнта лікарем-анестезіологом, де він не тільки оцінює його стан, лабораторні дані та дані інструментальних обстежень, а і знайомиться з пацієнтом і відповідає на всі його запитання, які виникають у пацієнта щодо проведення анестезії.
Зазвичай це все залежить від вихідного стану пацієнта, від функцій нирок та печінки у пацієнта, від його віку, від шкідливих звичок, таких як, наприклад, зловживання алкоголем, і від тривалості операцій і, відповідно, кількості введення медикаментів для анестезії. Кожна людина по-своєму, як то кажуть, відходить від анестезії. Як правило, це є пацієнт після наркозу, він ще деякий час буде такий трішки, може, дезорієнтований, ослаблений, хотіти спати, може бути легке запаморочення, головокружіння, зрідка нудота, блювота, тремор може бути. Тому пацієнт після наркозу, він у нас переводиться в палату інтенсивної терапії, де ми, лікарі-анестезіологи, стараємось мінімізувати ці негативні наслідки і лікувати пацієнта. Це також один з міфів, він пов'язаний з... Ну, немає такого поняття, що анестезія взагалі не бере. Просто у людей, які зловживають алкоголем або іншими наркотичними середниками, у них може бути така річ, що їм треба буде більшу дозу давати даного ліку для наркозу, даного медикаменту, ніж це зазвичай у людини, яка, скажімо так, не має таких шкідливих звичок. Ранній післяопераційний період, цих 3-4 доби, є найбільш важливими, найбільш критичними для пацієнта, оскільки тільки була проведена операція і є ризик виникнення певних ускладнень, таких як, наприклад, кровотеча. І наше завдання, якщо, не дай Бог, навіть таке ускладнення виникає, його вчасно помітити та ліквідувати. В плановому порядку після проведення операції на відкритому серці пацієнт, як правило, 3-4 доби знаходиться в палаті інтенсивної терапії, де ми продовжуємо його лікувати, виходячи з вихідної його патології та проведеного оперативного втручання. За цих 3-4 доби в інтенсивній терапії пацієнт знаходиться під цілодобовим наглядом як середнього медичного персоналу, так і чергового лікаря-анестезіолога. За цей період ми вилучаємо різні катетери, дренажі у пацієнта, активізовуємо пацієнта, тобто поступово він сідає, встає, ходить, і після цього переводимо його на загальну палату, де, як правило, за ним вже доглядають і лікують його лікарі-кардіологи.
Ситуацій екстремальних траплялося багато різних. Ну, так, на мою думку, найекстремальніші є ситуації, коли є ургентні операції. Бо планова операція, до планової операції ти можеш підготуватись як фізично, емоційно, так і в тебе є час. Ургентна операція — це, наприклад, якась кровотеча важка. В тебе, ну, немає того часу, і ти маєш приймати рішення швидко і правильно. І напряму від швидкості і правильності прийняття твоїх рішень залежить життя пацієнта. Наприклад, нещодавно був випадок, коли, до речі, військовослужбовець, він був прооперований з приводу осколкового поранення в серце в місті Дніпро. Його евакуацію відправили до нас на доліковування, і в пацієнта за рахунок дестабілізації грудини виділялася рідина, серозна рідина, яка заважала, скажімо так, адекватно працювати серцю. І в нього почала падати гемодинаміка, падати тиск почав, нас викликали з дому, то був вже пізній час, але, власне, от, ну, спрацьованість і нашої команди кардіохірургічної, кардіоанестезіологічної, і всі швидко змогли приїхати і допомогти пацієнту, і, слава Богу, ну, все закінчилось добре, пацієнт вижив і все гаразд.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.